Ну що, <clears throat> всім привіт вільним людям, ухилянтам країни 404. З 1 квітня мінімалка піднімається. Це ІПСО новини, наголошую. Буде 8, з нового року стало 7100, але це без податків. Відмінусуєте там 20 оборотів, процентів, коротше. А з травня світло буде по 5,60 чи по 5,40. З травня першого. А з 1 грудня до кінця року, з цього 24-го, світло має бути 7,90 за кіловат. Це перемога, чи ми йдемо в Європу? М? Хто не скаче, той москаль. Або ІПСО. Я думаю, все йде по плану, а хто проти, той агент Кремля. Тарифи ростимуть. Влада працює для людей. Якось так.